Виноград.
Привіт, малята! Як справи? Сьогодні ми дізнаємося про дуже смачний фрукт – виноград. Ви коли-небудь бачили, як він росте? Виноград – це маленькі кругленькі ягідки, зібрані в грона. Вони ростуть на виноградних лозах, які тягнуться вгору і вбік. Вони схожі на маленькі кульки на гілочках. Кожна ягідка має свою унікальну форму і колір. Виноград дуже солодкий і соковитий. Коли він дозріває, його збирають і їдять свіжим. Його люблять їсти і діти, і дорослі. Це чудовий перекус для всієї родини. А ще з винограду роблять багато смачненького. Наприклад, виноградний сік, варення і навіть вино. Виноградний сік дуже корисний і освіжаючий, а варення з винограду – справжня смакота. Восени виноградники виглядають особливо красиво, коли листя змінює колір на червоний і золотий. Це чудовий час для прогулянок і збору винограду разом з родиною. Тож наступного разу, коли побачите виноград, згадайте, скільки радості він приносить. Виноград буває різним. Є дуже маленькі ягідки, а є і великі, як сливи. Шкірка у винограду може бути гладенькою або трохи шершавою, але головна відмінність – це колір. Виноград росте на кущах, які називаються виноградною лозою. Лоза має довгі гнучкі гілки, які обвиваються навколо опор. Виноград любить сонце і тепло, тому його вирощують у теплих країнах, де багато сонця. Різнокольорові смаколики. Виноград буває зеленим, фіолетовим, червоним і навіть чорним. Кожен колір має свій особливий смак. Зелений виноград кисло-солодкий, фіолетовий дуже солодкий, червоний з легкою кислинкою, а чорний найсолодший з усіх. Що можна зробити з винограду? З винограду можна приготувати багато смачного. Найпростіше – це з'їсти його свіжим. Але з винограду також роблять сік, родзинки, варення, желе і навіть вино. А ще виноград додають у фруктові салати та десерти. Виноградний сік – це чудовий спосіб насолодитися свіжістю винограду в будь-яку пору року. Родзинки – це сушений виноград, який можна використовувати в випічці або як здоровий перекус. Варення та желе з винограду – це смачні додатки до тостів або млинців. Фруктові салати з додаванням винограду стають ще смачнішими та кориснішими. Десерти з виноградом – це справжня насолода для гурманів. Виноград – це універсальний фрукт, який можна використовувати в багатьох стравах.
А тепер цікавинки про виноград. А чи знаєте ви, що виноград вирощують вже багато тисяч років? Ця культура має багату історію, яка сягає ще часів стародавніх цивілізацій. Виноград був важливим елементом у житті багатьох народів. Ще в давнину люди навчилися робити з нього родзинки та вино. Виноград використовували не тільки для їжі, але й для виготовлення напоїв, які мали ритуальне та культурне значення. Виноград – це не тільки смачний, а й корисний фрукт. Він багатий на вітаміни та антиоксиданти, які допомагають зміцнити імунну систему та покращити загальний стан здоров'я. Тож їжте виноград і будьте здорові! Включайте його у свій раціон, щоб насолоджуватися не тільки його смаком, але й користю для організму. Виноград може бути чудовим перекусом для всієї родини.